Розпочинаємо серію роликів про будівництво енергоефективного, енергозберігаючого будинка. Будинок побудований на бетонній плиті товщиною 25 см.
Ви бачите початкове планування цього будинку, але помітити всі недоліки можна, лише почавши опрацювання інтер'єру.
Це Дмитро Мандзюк, наш головний партнер по інженерії в Литро. Розкажи, будь ласка, що ми плануємо зробити в цьому будинку.
На всіх наших об'єктах ми починаємо з перепланування та робочого проекту.
Тобто в перших числах квітня в нас буде повністю готовий будинок.
Ну, отже, ми закінчили 26 квітня, буквально за ніч до дня відкритих дверей. Це було не дуже просто. Мене звати Маша, я дизайнер інтер'єру, і зараз я вам розповім, як це було. Просто подивіться, як виглядав шоурум ще 11 квітня за 2 тижні до офіційного відкриття. Ми дуже хотіли для вас зняти серію про хід будівництва. Але з огляду на ту кількість людей, яка кожен день працювала на об'єкті, щоб все встигнути, ми вирішили, що важливіше відкритися вчасно. Тому знімаємо випуск у повністю готовому шоурумі. У цьому шоурумі внутрішні роботи виконані за 5 місяців. Але усі підрядники нас попередили, що такий фокус вони виконувати більше не стануть. Ми взагалі планували відкритися ще на початку квітня, але вимушені були посунути терміни на 3 тижні. У нас був жорсткий дедлайн, оскільки вже була назначена дата дня відкритих дверей, і ми дуже вдячні всім нашим партнерам за те, що вони зробили можливе і неможливе, і впоралися зі своїми задачами вчасно.
В цьому другому нашому шоурумі ми поставили собі завдання зробити більш бюджетне рішення всієї системи інженерії. Що це означає? Замість теплового насосу ми використали звичайний електрокотел. Замість центральної системи вентиляції ми поставили стінові вентилятори з рекуперацією. Замість фанкойлів, які охлаждалися від теплового насосу, ми поставили систему кондиціювання. Но незалежно від цього, системою опалення ми тут зробили все одно теплий пол. А для чого? Для того, щоб в майбутньому власник будинку, якщо захоче поставити собі тепловий насос, або ґрунтовий, або повітряний, він це зможе зробити. Більш детально ми поговоримо про кожну систему цієї інженерії окремо.
В попередній серії я розповідала, як ми планували здешевити цей шоурум. І одним з рішень було використати натяжну стелю. Коли ми почали опрацьовувати це з майстрами, нас попередили, що такі великі прольоти, як у нашій вітальні, а саме це більше 8 метрів, неможливо виконати без швів та додаткових кріплень, щоб не було провисання. І навіть при цьому нам ніхто не давав гарантій, що їх не буде. Нам такий варіант не підійшов. Тому в цьому приміщенні від натяжної стелі ми відмовилися та зробили гіпсокартон. Але в свою чергу це збільшило терміни реалізації на цілих 2 тижні. Також варто відмітити, що це рішення нам допомогло з оздобленням зенітного вікна у стелі. Незважаючи на те, що ми вирішили використовувати натяжну стелю у всіх спальнях та технічних кімнатах, ми все одно не стали собі відмовляти у своїх улюблених дизайнерських прийомах. По всьому периметру виконаний тіньовий шов, який дозволив нам позбутися негарної гумової стрічки примикання, яка використовується в класичних натяжних стелях. Такий графічний елемент гармонійно підходить до нашої концепції з прихованими дверима та тіньовим плінтусом. Ще складною задачею був підбір точкових світильників. Навіть заявлені моделі, які начебто підходять для натяжної стелі, по місцю були забраковані майстрами. І нам аж 3 рази довелося перезамовляти вже придбані світильники, доки ми не знайшли ідеальну модель.
Ну, тепер розкажемо про нашу котельню. Якщо в першому будинку ми називаємо її топочною, тому що там нема у нас взагалі котла, то тут у нас є котел. Це котел електричний. Ось він висить, він зараз повністю відключений, він не працює, він працює тільки взимку і тільки на теплу підлогу. Це у нас бойлер прямого нагріва. Що таке прямого нагріва? Це коли в ньому стоїть електротен, і зараз в цьому будинку працює тільки він, і він нагріває гарячу воду, яка знаходиться в цьому бойлеру. Тут 400 літрів, чого достатньо для того, щоб всій сім'ї приймати душ і навіть наповнювати ванну. Всередині цього бойлера знаходиться тен 3,5 кВт, і це вистачить для того, щоб нагріти 400 літрів, на це потрібно максимум 3 години. Дивіться, як виглядає просторно котельня, коли в ній тільки електрокотел, бойлер і більше нічого немає. А тут у нас ціле приміщення, яке може використовуватись як шикарна кладовка.
На жаль, з огляду на поточну ситуацію в країні, ми зіштовхнулися з небажанням підрядників їхати за межі міста, що теж вплинуло на складність та терміни реалізації цього проекту.
Але попри все, ми вдячні за можливість творити в ці непрості часи. Якщо вам сподобалась ця серія, то підтримайте нас коментарем, лайком та підпискою, щоб ми могли знімати більше відео і ділитися з вами процесами, нюансами та новими інтер'єрами.
Так, тепер про теплий пол. Теплий пол нічим абсолютно не відрізняється від першого шоуруму. Тут ніякої економії взагалі немає, тому що ми поставили систему так само з датчиками. В кожній кімнаті стоять датчики температурні, які контролюють температуру. Також стоять сервоприводи. Ось я відкрив спеціально, ми бачимо сервоприводи. Що таке сервоприводи, ще раз поясню. Це електроклапана, які перекривають подачу теплої води по команді датчика, який знаходиться в кімнаті. В кімнаті набралась температура, яку ми поставили 20 градусів. Температура є, датчик дає команду, і даний сервопривод перекриває два контура, які заходять в дитячу кімнату. Якщо у нас, скажімо так, що мастер-бедрум знаходиться у нас на північній стороні, це сама холодна спальня, то, скоріше за все, там ця кімната буде довше прогріватися і довше будуть працювати система опалення в теплому полу. Зараз ми бачимо, все відключено. Будинок у нас використовує тільки систему охолодження, кондиціювання, систему повітря, це вентилятори з рекуперацією, і в даний момент бойлер цей спить, тому зараз будинок наш практично нічого не використовує з електроенергії.
Особливістю цієї ділянки є те, що основні панорамні вікна будинку розташовані на північ та захід, а це означає, що більшу частину дня ці приміщення будуть знаходитися в тіні, а яскраві кольори будуть здаватися більш тьмяними, сірими та темними. Підбираючи фарбу, плитні матеріали та тканини, це постійно потрібно враховувати та не обманюватися штучним освітленням у салонах та магазинах. Обов'язково потрібно привозити всі зразки та дивитися їх у будинку. Тут нам довелося зробити близько 10 викрасів, оскільки кольори фарби дуже змінювалися кожен раз в залежності від розташування в кімнаті. Також на колір дуже сильно впливає наявність зелених дерев та трави за вікном. Щоб отримати нейтральний бежевий колір, нам довелося обрати більш рожеву фарбу, яка нейтралізувала зелений. На фото ви можете побачити, як ця фарба виглядає в салоні та як виглядає в будинку для порівняння. На вигляд, це ж наче звичайна бежева фарба, так? Ну що тут складного? Але насправді для такого результату під час авторського нагляду доводиться докладати дуже багато зусиль.
Великі панорамні вікна на фасаді виглядають дуже ефектно, але можуть створювати ефект порушення затишку. Тому ми знайшли ідеальне рішення. Це вікна на висоті 1,80 м, які дають дуже багато світла і в той же час створюють приватність для мешканців. Площадь вікон в цьому будинку 65 квадратних метрів, що складає 52% від загальної площі будинку. І що цікаво, в шоурумі номер 2 площею 126 квадратних метрів площадь вікон більша, ніж в шоурумі площею 146 квадратних метрів.
Обравши колір стін, ми перейшли до декоративної штукатурки. Вона близького кольору, але основним орієнтиром для нас був колір саме прихованих дверей. Зазвичай підбирається все навпаки, але ми хотіли використати матеріали Soft Touch, бо на ньому не лишається відбитків пальців і він легко миється на відміну від фарбованих дверей. Але у цього матеріалу не так багато кольорів, тому довелося підбирати фарбу та штукатурку вже під нього.
Взагалі, якщо ми подивимось, то рекуператор знаходиться за нашою шторкою. Зараз ми його включимо. Для дитячої кімнати 100 кубів в час – це дуже забагато, тому він достатньо буде працювати йому на самій першій швидкості. Це не 30, я помилився, це 40 кубів. І ми взагалі не чуємо, як він працює. Ну і кондиціонер так само у нас схований або стоїть над двер'ю, де ми його взагалі, коли дивимося на інтер'єр кімнати, взагалі не бачимо.
Я дуже задоволена тим, як ми змінили цей майстер-блок в новому шоурумі. Але давайте спочатку покажу вам, як він ще може виглядати при інших плануваннях. Зараз ми знаходимося в варіанті планування, де майстер-блок зроблений з великою власною спальнею, але не такими великими вже гардеробом та санвузлом. В цьому санвузлі вміщується тільки душова, ванної тут немає, як в нашому шоурумі. Але, наприклад, тут зроблено вікно в підлогу, на фоні якого буде розміщений умивальник. Це по дизайну виглядає теж дуже цікаво, показуємо вам на візуалізаціях. А от в нашому шоурумі тільки верхнє вікно, але воно теж дає достатньо світла. В цьому плануванні гардеробна так само зроблена кутова, по такому самому принципу, як ви побачите в нас в шоурумі. Але вона трошки менша, вона з одним вікном, і косметичний столик тут вже не вміститься. Отже, зараз ми знаходимося у другому варіанті планування. Це коли майстер-блок окремо, там у нас спальня та гардероб, а тут окрема ванна кімната. Це було зроблено для того, щоб покращити шумоізоляцію, тому що в такому випадку не чутно взагалі нічого, що відбувається у цій кімнаті, вже у спальні там. Тут вона така видовжена і теж зі своїм вікном. Але навіть в такому варіанті ванної кімнати тут теж вміщується тільки душова кабіна зі склом. Вона була б розташована ось тут, потім туалет і далі умивальник. Переходимо до основної спальні.
А що прикольного зроблено в цьому плануванні? Отут повинно бути розташоване ліжко, і воно якраз з оглядом через вікна на власну ділянку. За дзеркальними дверима тут у нас знаходиться гардеробна, і вона досить велика по площі, але не так багато погонних метрів саме зберігання. Тут навіть не вмістився також там косметичний столик, але при цьому ця гардеробна кімната має три вікна. Ми вирішили перенести санвузол в кінець будинку для того, щоб збільшити оглядову зону спальні і отримати такий от вигляд на внутрішній двір. Ще однією з причин, чому цей варіант планування мій найулюбленіший, є те, що нам вдалося вмістити і ванну, і душову кабіну в цей санвузол. В інших плануваннях, які ми вже відвідали, є тільки душові кабіни. Вузол примикання ванної та душу являється найважчим у цьому будинку. Пов'язано це з тим, що його виконувало 4 різних підрядники, а саме сантехнік, електрик, окремі підрядники по склу та акрилу. Свої роботи кожен виконував поетапно. Тобто ми не могли замовити скло заздалегідь, доки не буде готовий акрил, а акрил, в свою чергу, очікував чистовий монтаж ванни та змішувачів. Уявіть, яку тонку і складну роботу виконала наша дизайнерка Валерія, яка вела авторський нагляд. Вона ретельно контролювала кожен етап, співпрацюючи з підрядниками, щоб отримати такий результат. На перший погляд, цій ванні всього вистачає, правда? Але ж де сушити рушники? Ми не стали використовувати тут звичайну рушникосушку, а зробили просто теплу стіну, яка регулюється терморегулятором. Зараз покажу вам на тепловізорі, як це працює. От синя частина – це холодна стіна, в неї зараз температура 26 градусів. І далі змійовик, який схований за плиткою, має температуру 35, як ми виставили на терморегуляторі. Стіна тепла, можна повісити от на крючки просто рушник і висушити його таким чином. При плануванні гардеробної кімнати ніколи не орієнтуйтесь по квадратним метрам. Краще проаналізуйте, скільки погонних метрів зберігання у вас виходить. Так от в цьому плануванні їх найбільше. І ми ще змогли умістити сюди косметичний столик. Підрядник, з яким у нас була домовленість по роботам по озелененню, а це полив, газон та декоративні дерева, за тиждень до запланованої дати початку робіт попередив нас, що не встигає через зливи, які на той момент йшли вже другий тиждень. Отже, нам довелося терміново залучити іншу команду, яка до цього працювала в нашому іншому котеджному містечку Золочів ліс. Ніхто не вірив, що ми встигнемо. Але команда працювала 7 днів і навіть під час дощів, і тільки завдяки їм нам вдалося відкритися вчасно.
Проєктуючи ландшафт, ми враховували не тільки крок дерев ззовні, але й як вони будуть виглядати зсередини будинку. Отже, кожне дерево ми виставляли так, щоб воно гарно виглядало у вікнах спальних кімнат.
Тепер декілька слів до особливості нашого підходу до екстер'єру будинку. По-перше, на що треба звернути увагу, це наскільки ми наблизили будинок до границі земельної ділянки. Ми завідомо використовуємо ГДП-образні форми для того, щоб збільшити внутрішній простір земельної ділянки для сімейного відпочинку та розваг. На сьогоднішній день це дуже популярне рішення для відпочинку. Як ми бачимо, тут комфортно можна розмістити від 5 до 15 людей.
Тик-тик-тик-тик-тик. Трінь. Чпуньк. Давай.